Доброго дня всім. Е, В зв'язку з тим, що Алла Анатоліївна на лікарняному, в принципі, вона зараз у лікарні. Е, Буду я проводити, е, ну, для мене вперше від початку до кінця, але е, попробуємо без таких затримок і все остальне. Перш за все, дякую, що ви знайшли час і прийшли, бо два питання, які сьогодні на позачерговій сесії розглядаються, вони важливі для нашої е, громади, для міста. Е, Одне питання це конкретно по опаленню, а друге по е, технологічних картах, по відсрочках, будемо казати так, по співпраці з Т Ц К, воно актуальне для всіх мешканців громади. Е, Я думаю, що ми швидко, оперативно з вами це все проведемо і, як завжди, бюрократія вимагає свої вимоги, в неї є. Е, Нам треба обрати голову і секретаря е, с- спільного засідання комісії. Які будуть у кого пропозиції, чи не будемо порушувати традиції?
Так як завжди.
Не будемо. То тоді е, конфлікт інтересів, голосуємо за те, щоб е, Бебік секретарем, а головуючий Ілля Олександрович був на спільному засіданні комісії.
Бебіки. Секретар. Конфлікт інтересів.
Хто за це, прошу голосувати. Дякую, прошу зайняти місця. Тоді ще доведеться вам, не забудьте розписалися про свою присутність, ще один принесуть е, листок підписи, тоді підпишеться.
Да,
А що це я Сашко шістдесят
Ближче до да, до кормушки, до кормушки.
Сядь, в тіню сядь. Виходиш?
Я виходжу. Я сюди
Доброго дня, шановні колеги. сімнадцять депутатів присутні, а представники всіх комісій присутні. Тому немає підстав, щоб не розпочати наше з вами спільне засідання. Два питання. Два питання, тому <clears throat> нам з вами треба затвердити порядок денний. У всіх є ще два питання, в принципі, можна зачитати. Перше про надання комунальному підприємству теплової мережі Багачевської міської ради Черкаської області дозволу на укладання договору. І друге про внесення змін до переліку адміністративних послуг. Якщо немає ніяких запитань, хто за те, щоб затвердити даний порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Тоді одразу переходимо до роботи.
В цілому за основу. Голосуємо в цілому за основу. Ну так треба.
Давайте тоді е, в цілому, хто за те, щоб даний порядок денний затвердити? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. І одразу переходимо, Василь Миколайович, про надання комунальному підприємству теплової мережі Богачевської міської ради.
Е, Шановні депутати, після того, як е, відповідно до рекомендацій газопостачальної компанії підприємство надало відповідний пакет документів, е, в останні буквально два дні назад е, одною вимогу поставили про те, щоб е, рішення Ради було надано е, дозвіл на, під- на укладання, на підписання е, договору з газопостачальною компанією на опалювальний сезон е, з першого листопада по тридцять перше березня.
Та ні, це нам давали, це туди.
Тобто Рада надає дозвіл і делегує мені е, на підписання даного, даного договору. У мене коротко все.
Ну,
Запитання є?
Ну, е, юристи ваші опрацювали цей договор, все нормально, да?
Е, Він, е, Олег Васильович, він стандартний, це для, для всіх, для всієї України там.
Стандартний для всієї України, да?
Ну це ж три- першого листопада це ж був рекомендація, да?
Це.
Раніше ніяк.
Ні, ні, ні.
Ні, там інший був договор.
Е, Там відповідно до вісімсот дванадцятої постанови, то, що я на минулій сесії, чи коли там розповідав, е, вони розбили на опалювальний період, тобто опалювальний період вже йде із першого листопада по тридцять перше березня, і з тридцять першого березня по тридцять перше жовтня, це йде мі- міжопалювальний період. Вони розбили суто для, для себе його. А відповідно до те саме, просто сказали, що е, не фо- це була, скажімо так, е, неформальна, е, що починати з першого листопада опалювальний сезон. Це суто ка- е, касається суто е, постачання природного. О, це рішення необхідне, тому що, забігаючи наперед, в разі можливого непідписання цього договору, е, трейдинг може застосувати як е, несанкціонований збор природного газу, і тоді там. Тобто з трейдингом вчора була к- крайня розмова, е, сьогодні е, даю їм рішення і сьогодні мають здат-, надати нам для нашої сторони, ми їх тоді відправляємо з їхньої сторони. Ну, коротше, бюрократія.
Та за вас часи то вообще.
Це приватна компанія, да, ТОВКа оця?
Ну, то вона, вона в складі Нафтогазу України, дочірня компанія, ну, як під крилом, вони ж там.
Нема слів.
Е, Звенигородка також із ними підписала, да, оці наші райони?
Всі, Олег Васильович, вся Україна підписує до- договір із е, ТОВ «Нафтогаз Трейдинг».
Вся Україна. Миколаївич, а нічого не чуть з приводу, щоб держава відшкодовувала, що вони пообіцяли відшкодовувати за газ?
Нічого не чуть. За різницю в тарифах маєте на увазі, взагалі нічого не чуть.
Нічого, да? Да.
Різниця в тарифах іде тоді, коли е, Верховна Рада е, має внести відповідні зміни в державний бюджет на двадцять п'ятий рік, виділити там двадцять шість чи шістдесят мільярдів гривень на покриття різниці в тарифах. Але поки на сьогоднішній день ніякої інформації немає.
Зрозуміло.
Є ще запитання? Голосуємо.
Так.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і винести його на сесію ухвалення? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Хто проти? Хто утримався?
У мене конфлікт. У мене конфлікт.
Один конфлікт. Так, е, наступне питання.
Я обов'язково. Там же діти. Там
Про внесення змін до переліку адміністративних послуг. Правильно?
Добрий день, депутати. На ваш розгляд сьогодні виноситься проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг. Із першого жовтня у нашому ЦНАПі має запровадитися нова послуга, ой, з листопада, з першого листопада, нова послуга <clears throat> для оформлення та провадження відстрочки від мобілізації. І от для цього нам потрібно її внести в перелік.
А розробили вже процедуру, як буде вона проходити?
Такі деякі напрацювання нам вже поскидали, але навчання завтра буде із третьої до п'ятої.
Ага.
Щось може конкретніше нам розкажуть. Карток ще теж у нас немає, але ми собі теж робимо якісь напрацювання, щоб щось вже знати, в якому порядку і що приймати.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, як це буде виглядати? Ну, хоч чуть-чуть розкажіть.
Ну,
Людина
Людина приходить зі своїми документами, з переліком, вони вже знають, через те, що неодноразово вони це все робили.
Так.
Ми їх скануємо і через Дію загружаємо своїм підписом, цифровим підписуємо і надсилаємо до ес пе Т Ц К.
Т Ц К вирішує.
Сказали, ви вже, вони вже знають, це е, і первинна постановка на бронювання, чи вже вторинна?
Потрібно, кому не потрібно.
Ні, первинна буде тільки через Т Ц К. Тільки через Т Ц К.
На
А повторно вже буде через ЦНАП.
Це перепитав, зрозуміло.
Первинна вже, первинна вже одійшла.
Ні, ну, було все время Т Ц К, сказали, що вони вже знають, значить,
Ну, тут бачите, оформлення та продовження відстрочки. Не знаю, поки. Можливо, буде і первинна, да.
У вас скільки працівників буде цим займатися, бо черга буде велика на кінець.
Ну, на чотири адміністратора і плюс Дейнезі Ларисі Михайлівні теж наданий такий доступ. П'ять. Думаємо, будемо справлятися. Не знаємо, який буде наплив, як це буде багато.
Там же ж може в резерві плюс бути і автоматично ще.
Да, всі можуть через резерв плюс.
Резерв.
Для кого нема резерва, хто відмовляється його встановлювати, всі будуть через нас іти. А так всі автоматично можуть поновлювати через резерв плюс. Це буде.
Ті, що безпроблемні, ті підуть через резерв, а ті, що проблемні, ті, що ми...
Ті, що проблемні, підуть служити.
Ті, що акти треба про встановлення факту згоди, то ті, звісно, підуть через ЦНАП, бо там куча бумаг.
Ну, їм, да, поновлювати треба документи.
По По догляду то треба тільки через нас, бо акти вони не підгрузять.
Да, це проблема буде для вас.
Та й, раді Бога, яка там проблема?
Так.
Це буде,
Голосуємо.
Головне, щоб нічого не
це думаю, да.
Перший місяць, а далі наладиться,
зависало.
Ну да.
та й будуть робити.
Да.
Головне, щоб нічого не зависало в
Що ти зробиш?
Да, школа ж нічого, да, люди ж будуть.
програмах.
Якщо більше нема запитань, ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і винести на сесію з ухвалою? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно, дякую. У нас позачергова <clears throat> сесія, тому всі питання вичерпані. Різного сьогодні немає. Я думаю, що можна зразу до, до сесії.
Е, Я думаю, що слушна пропозиція Юрія Олександровича, зразу переходимо до частини вже офіційної, пленарної.
Не хотіли.